Діана народилася абсолютно здоровою дитиною. У неї була старша сестричка, потім народився молодший брат. Дівчинка змалечку займалася художньою гімнастикою, і їй пророчили неабиякі перспективи. Але в дев'ять років життя Діанки докорінно змінилося. Вона важко перехворіла грип, який спровокував розвиток цукрового діабету. Хоча ніхто з близьких родичів ним не хворів. У серпні дівчинка разом з друзями ще весело відзначила свій день народження, а вже через три місяці її терміново поклали до лікарні, оскільки рівень цукру був загрозливо високим. Дитині дали другу групу інвалідності та купу настанов батькам щодо харчування, занять спортом і так далі. Звісно, дотримуватися суворої дієти у дев'ять років дуже важко, але спортивна дисципліна допомогла. Тим паче, що тренування не заборонили, лише обмежили їх інтенсивність. Тож дівчинка не виходила із спортивного режиму, але тренувалася більше собі для задоволення, аніж задля кар'єри. Діана успішно закінчила школу і вступила до медучилища. Та під час навчання знову довелося пережити шок. У дівчинки почав катастрофічно погіршуватися зір. Батьки возили доньку до кращих офтальмологів, але лікування лише стримувало прогресування хвороби. Після закінчення училища Діана спробувала влаштуватися на роботу. Але через поганий зір працювати медсестрою вона не могла. Дівчина розуміла, що діабетична ретинопатія, ураження сітківки ока, одне з найважчих ускладнень цукрового діабету. За те, щоб бачити світ, Діана боролася всіма силами. Численні операції, болючі процедури. Це допомагало, але на короткий час. Єдине, що вдалося лікарям, зберегти рухливість очних яблук. Тож хто не знав про хворобу, не помічав, що розмовляє з майже незрячою людиною. Ще якийсь час дівчина бачила обриси, розрізняла світло, але з часом навіть ці рештки зору почали зникати. Відтак її очима стали руки. Вона навчилася кінчиками пальців бачити, відчувати, а згодом і лікувати. Діані не було ще й двадцять п'ять років, а здавалося, що життя закінчене. Вона розуміла, що залишиться незрячою назавжди, тому лякало майбутнє у темряві.
Від депресії Діану рятували подруги та маленькі племінники. Дівчата буквально силоміць змушували її виходити з дому на прогулянки, в парк на морозиво, до річки. А з дітьми сестри та брата вона намагалася гратися, читати з пам'яті казки, віршики. А ще дівчині дуже допомагав її собака, вівчар Бос, який з усієї великої сім'ї лише її визнав за господиню. Діана виходила з дверей, пес підходив, вона клала руку на його велику голову, і він помаленьку водив її великим подвір'ям, садом. Не просто дівчині було прийняти важку реальність, але молодість бере своє. Діана вирішила будь-що знайти роботу. Паралельно з навчанням у медучилищі дівчина закінчила курси масажу, а практикувалася на рідних. У батька спина розболілася, донька кілька днів помасажувала і все минуло. Племінник м'язи потягнув, сусідові шию продуло. Одне слово, пацієнтів для практики вистачало. Руки дівчини ніби самі знаходили болючі місця у тілі пацієнта, а кінчиками пальців вона відчувала то тепло, то поколювання, яке йшло від болючого місця. І вміло надавала допомогу. Не раз чула від своїх пацієнтів, що має золоті руки, а після масажу людина ніби на світ народилася. Правду кажуть, хто стукає, тому відкривають. Якось зателефонувала однокурсниця і підказала, що у місцевий дитячий реабілітаційний центр потрібна масажистка. І Діана вирішила спробувати свої сили. Хвилювалася страшенно, але намарно, бо її взяли на двотижневе стажування, а потім запропонували постійну роботу. Дітлахи полюбили дівчину, адже хто ще може розповідати казки під час процедур? А завдяки малим племінникам дівчина казок та віршиків знала безліч. Якось колега попросила Діану провести курс масажу її родичеві, який після серйозної травми розробляв м'язи ноги. Діана погодилась. Олексій, ровесник Діани, прийшов під кінець робочого дня. Молоді люди розговорилися, і дівчина, сама того не бажаючи, розповіла йому про свою хворобу. Хлопець мовчки вислухав, запропонував підвезти її додому. Наступного дня Олексій знову прийшов на масаж, і знову майже мовчки вони їхали до її будинку. Так минув місяць. Після останньої процедури хлопець на знак вдячності запросив Діану у ресторан.
Дівчина відмовилась, адже через свою ваду могла щонайбільше піти з подругою на каву. Олексій не наполягав, зрозумів, що їй буде ніяково. Тоді, може, просто прогуляємося, запропонував він. Дівчина усміхнулась. Це можна. Тим паче, такий теплий вечір не хотілося проводити вдома. Наступного вечора Олексій знову чекав її біля лікарні. І знову прогулянка. Я йому відразу сказала: ти розумієш, що я незряча. У нас ніколи не буде дітей, бо народжувати заборонять лікарі. Через хворобу маю важкий характер. Він відповів, що все чудово розуміє, згадує Діана, і все для себе вирішив. Тепер я маю зрозуміти і прийняти його рішення. Він відповів, що все чудово розуміє, згадує Діана, і все для себе вирішив. Тепер я маю зрозуміти і прийняти його рішення. А наступного дня приїхав до нас додому з квітами, парфумами і м'якою іграшкою. Хоча я не говорила, що шалено люблю м'які іграшки. Олексій познайомився з батьками і одразу став своїм. Переодягнувся і пішов з татом у гараж лагодити стареньку автівку. Потім молоді довго гуляли містом і мріяли, мріяли. До зустрічі з Олексієм Діана навіть не сподівалася, що з її захворюванням буде комусь потрібна. А в неї було справжнє весілля, і біла сукня, і фата. А з приводу того, що у них не буде дітей, Олексій спокійно відповідає дружині: «Я не для того тебе знайшов, щоб втратити». Діана людина активна, тому їй для самостійних прогулянок потрібен провідник. Оскільки старенький бос міг супроводжувати дівчину лише на подвір'ї, вирішила придбати чотирилапого друга у центрі з підготовки собак-поводирів. Так у їхній маленькій сім'ї з'явився лабрадор Оскар. Діана стверджує, що пес її справжній ангел-охоронець. Ще в центрі, на спільній прогулянці, пес раптом зупинився, обнюхав майбутню господиню, повернувся назад, не слухаючи команд. За якусь мить Діана відчула нездужання, виміряла рівень цукру, і він виявився дуже низьким. Так розумник Оскар врятував жінку від можливої коми. Тож тепер Діана не заперечує, якщо собака не виконує команди, він її береже. Друзі, напишіть, що ви думаєте про цю розповідь. А ще підпишіться на канал і поставте лайк. Буду щиро вдячний вам за підтримку мого каналу.